У Полтаві на фасаді гімназії номер вісім імені Панаса Мирного відкрили меморіальну дошку загиблому добровольцю Збройних сил України, молодшому сержанту прикордонних військ Олександрові Сугаку. Саме у цій школі тридцять два роки тому загиблий навчався.
Він для мене був більше, ніж другом. Сашко – це моя частина мого життя. Ми навчались в цій школі, навчались в цих класах. Сашко сидів за цією партою. Він був неймовірна людина. Я про себе його іноді називаю святим. Дійсно, в нього не було нічого такого, навіть трішки поганого.
Після школи Олександр Сугак здобув освіту у Полтавському державному сільськогосподарському інституті, говорить голова Асоціації ветеринарних спеціалістів Полтавської області Василь Бердник.
Він закінчив факультет механізації, але гайки, болти, плоскогубці випали з голови. І почав він займатися біологією, тобто тим, що було важливіше з його точки зору. Були такі люди, яких після розмови з ним мені було приємно на душі. Це був, як він представився, Олександр Сугак, менеджер одної установи.
Його однокласник Олег згадує, коли почалася повномасштабна війна, Олександр без вагань взяв зброю до рук.
Він казав, а хто, як не я? Нікого не слухав, взяв в руки зброю і пішов. І коли їх перекинули під страшне пекло, під Бахмут, і отримали вони наказ любою ціною тримати позиції від ворога, Сашко і його побратими мужньо стояли насмерть. Дехто був поранений, Сашко і відбивався від ворога, і допомагав людям, бо це він, як кажуть, до останньої краплі крові. Завдання було виконано, ворог не пройшов. Сашко загинув. Слава герою!
Мати загиблого Світлана Данилівна говорить, їй завжди заздрили, що у неї був такий син.
Заздрили, що в мене такий син, і казали, і дочка не зможе так доглянути тебе, як твій син.
А її обід.
Він дуже піклувався за мною.
Та не тільки її.
І взагалі сусіди всі. Настільки доброти в нього було, а настільки він квіти любив, допомагав мені всьому. А в школу він з такою радістю, і в дитячий садок як ходив, поки дуже маленький був, плакав, а тоді біг з раді, а в школу це для нього він заранше біг в школу, щоб пограти ще в футбол з хлопцями. Дуже любив свою школу.
Нагадаємо, Олександр Сугак загинув вісімнадцятого січня під час бойового зіткнення з противником. Захиснику було сорок вісім років. У нього залишилася мати, дружина та двоє дітей.